Декілька місяців тому вирішив зробити односолодовий житній віскі для заливки в нову бочку. Але потім в новій бочці все-таки вирішив зробити бурбон. Я вже залив його, відео на каналі. А односолодовий віскі з жита я все-таки потім залив в бочку один раз вже використану, тобто бочку другої заливки, що, на мою думку, є найкращим варіантом взагалі для віскі, найкращим можливим варіантом. От. Солод для цього віскі я готував з жита сам. Жито, звісно, що купив, але <laughs> солод приготував сам.
Виростив я солод з жита. Як бачите, отак він виглядає. Це вже трішки підсушений, я його тут розкладаю. А тут маю вже готовий висушений солод, який будемо молоти.
Не пам'ятаю, скільки я зробив ферментерів, але в перший раз мені вдалося вигнати три літри дистиляту, там трішки більше, ніж три літри дистиляту, дев'яносто градусів суто з солоду. Але процес виявився дуже роботозатратним для того, щоб солод... Бо я солод сам пророщував, потім сам сушив, потім потрібно було знайти, хто мені його змеле. І все-таки вирішив добити бочку, вже зробити дистилят на ферментах. Також повністю сто відсотків жита, але на ферментах. І в результаті в мене вийшло що? Ем, третина всього дистиляту тут повністю з солоду, а інші дві тре-, дві треті просто з зерна, але на ферментах. Я використовував ферменти А і, і, і Г, тобто альфа-амілазу і глюкоамілазу. Оцукрення проводив на кубі сорок літрів, але потім все одно зброджував по червоній схемі. Тобто не проціджував і не викидав зерно, а поміщав його все в ферментер, для того, щоб воно бродило разом з зерном, щоб максимально витягувати цукри і максимально витягувати алкоголь. І тут мушу сказати, наголосити на одній, на одній дуже важливій речі. Якщо ви вирішили зробити дистилят з жита, і якщо воно в дуже великій пропорції, в моєму, в моєму випадку тут було сто відсотків. Жито дуже сильно липне. На солоді ще не так, бо там утворюється, здається, бета, бета, ем, бета, бета-амілаза, фермент Б, і він трішки розщепляє все-таки оцю, цей клейстер. Але якщо використовувати, тобто на, якщо на, робити на солоді ще пів, так, пів на пів, не так дуже буде липнути.
І це при тому, що я переганяв вже брагу проціджену, але проціджену через, через фальш-дно перший раз. Але от якщо робити на ферментах, тобто змелене жито або давлене жито, розварити його впродовж м- двох годин, протримати так на температурі дев'яносто градусів, дев'яносто п'ять і дати альфа-амілазу, зерно дуже сильно буде, <laughs> зерно буде дуже сильно таке, м- давати такий клейстер. І потім я його процідив все-таки через фальшдно, через бункер два рази. Клейстер залишився і при перегонці налипає на тен. Єдиним нормальним рішенням тут було тільки проціджувати брагу через мішок для затирання. І в разі, якщо проціджувати через мішок для затирання, тоді вже на тен не налипає. Хоча я і використовую антипригарний тен. Він дуже добре справляється зі всім, зі всіма дистилятами. Не треба так дуже нічого проціджувати, там навіть якщо зерно можна дещо на зерні переганяти. Але тільки не жито методом е- гарячої ферментації, е- гарячого цукрення на ферментах. От те, що я хотів сказати, наголосити, дуже важливо. Для того, щоб отримати цей дистилят, в кожному випадку я використовував повністю однакову технологію, що на солоді, що на ферментах. Використовував подвійну перегонку з максимальною кількістю міді, бо мідь забирає, як ви знаєте, сполуки сірчані. Першу перегонку в режимі под стіл з шоломом, а другу перегонку на, таріль, на тарілках, тобто на флейті, на колоні з мідними тарілочками. П'ять тарілок в мене, чотири тарілки і додатковий один рівень. Все обладнання, звісно, що можна придбати в магазині CraftStore разом з автоматикою, яка це все буде контролювати гарненько від Перваченка. Посилання, звісно, що в описі. Незважаючи на це, жито дуже настільки дає настільки характерний, настільки сильний житній аромат. Він якийсь такий нагадує продукти, молочку нагадує, хліб. Ну, тобто, хто з житом працював, знає, настільки характерний смак, настільки яскраво виражений. Якась жувальна гумка, спеції, перець, а ще в бочці взагалі. Тут в мене вже декілька, два-три місяці настоялося, де, щоб я поступово заповнюю. От, і вже навіть можна дещо спробувати легенько. Дистилят в мене вийшов вісімдесят дев'ять градусів. В бочку я заливав з міцністю п'ятдесят п'ять градусів, але це я вже буду розбавляти до шістдесяти і заливати шістдесятку. Як я вже казав, бочка другої заливки дасть нам Якраз оцей характерний, такий схожий на е, шотландські, ірландські віскі, такий той плінтус кінцевий. Хто знає, той знає. Перша бочка, вона більше дає такі карамельні тони, а от друга вже бочка, вже от цей такий характерний плінтус, е, який використов... ну, є присутній в скотчі, в, в Irish Whisky, через те, що вони використовують завжди майже бочку другої заливки. Після бурбонів, після різних там вин, портвейнів. От. В загальному житній віскі він розповсюджений, але не, на, не настільки... Він популярний, але настільки, я б сказав, відомий. Не настільки відомий по всьому світі. Тобто в Ірландії його роблять. Є single malt rye whisky, single rye malt whisky, а не single malt просто як з звичайного ячмінного. В Шотландії взагалі не роблять нічого, крім, здається, що ячменю віскі. А от в Америці, в Америці є дуже багато стилів різного віскі, різного житнього віскі. Можуть бути житні бурбони, тобто кукурудза і велика кількість жита, можуть бути навіть односолодові віскі житні з невеликою, з невеликим додаванням ячменю. От як бачите, я якраз розбавив трішки нашого дистиляту до міцності шістдесят приблизно відсотків тут буде. Зараз поміряю. Взагалі в бочку можна заливати дистиляти міцністю від п'ятдесяти, навіть п'ятдесяти п'яти краще, до шістдесяти п'яти, навіть сімдесяти відсотків. Скільки показує? Показує практично майже шістдесят. Чим з більшої міцності дистилят заливаємо в бочку, тим він буде витягувати з неї агресивніші таніни, і чим меншої, тим лагідніші. І тепер ем, звичайним методом стандартним доливаємо бочку нашу. Старатися просто мінімум, мінімум розлити, хоча в моєму випадку це майже нереально. Завершили заливку нашої бочки житнім сто відсотків дистилятом. Трішки на солоді, трішки на ферментах. Метод подвійної перегонки, друга заливка цієї бочки. І от, от від такої якраз другої заливки я очікую найкращого результату. Все, бочку залишаємо, я думаю, на рік, можливо, і навіть і більше. Друга заливка вже можна витримувати і витримувати. Буду дивитися по настрою, по тому, як вона буде себе поводити. Потрібно, звісно, що знімати час від часу пробу, дивитися, в якій, ну, коли зупинити витримку. Якщо ви, наприклад, задоволені дистилятом, можна знімати з витримки.
Бо е, в ідеальному випадку, в ідеальному випадку, якщо ми не знаємо, що ми робимо, технологія ще не відточена, потрібно кожні два тижні знімати невеличку пробу, розбавляти до сороківки і, е, тобто, оцінювати результат проміжний. І якщо вам він подобається, можна або завершувати, або ще щось добирати, виносити на холодніші температури, на тепліші температури, можливо, навіть залити частково в нову бочку на, на місяць, підготувати до наступного дистиляту, якщо вам, ну, якщо ви вважаєте, що оця вже не має достатньої кількості танінів. Тобто можна робити м, все, що не забороняє е, технологія. Отак я би сказав. Все. Всі посилання на інструмент, на е, екстракти, солоди, автоматики, повністю все знайдете в описі. Звісно, що все в CraftStore. Мені тут навіть бракує напису CraftStore, як на попередній бочці. Ем, та, дуже рекомендую їх. Самі бочки також дуже хороші. Це вже, це перша бочка, також маю ще другу бочку таку саму. Дуже рекомендую. Надзвичайно приємно з ними працювати. Пишіть, що ви думаєте про е, це відео. Було корисним, не корисним, сподобалось. Можливо, вас е, надихає на роботу цей контент, контент подібного типу. І <laughs> пишіть коментарі, ставте вподобайки. Дякую за увагу. Побачимось.